Харківський національний університет імені Каразіна нині в числі українських вишів, які під час війни уклали з Державною митною службою меморандум про співпрацю. Це перша ознайомча зустріч харківських митників з викладачами та студентами кафедр міжнародних економічних відносин та логістики Каразінського інституту міжнародних відносин та туристичного бізнесу, де сьомий рік поспіль готують фахівців за освітньою програмою «Міжнародна логістика та митна справа».
Формат офлайн заходу перевищив всі наші очікування. Студенти живі, вони досвідчені, вони діляться емоціями, вони ставлять питання, ставлять питання по роботі, ставлять питання щодо життя на митниці. Це дуже хороший приклад, хороший формат. Ми тільки радіємо і раді вітати наші зустрічі.
За словами директора інституту Миколи Писаревського, відтепер такі лекційні офлайн-івенти будуть регулярними. І, що нині дуже цінно, митники запрошуватимуть студентів-каразінців на свої робочі місця, щоб навчити їх застосовувати теоретичні знання на практиці.
Це буде двосторонній формат взаємовідносин. Буде як і приїзд з представників митної служби до університету з теоретичними лекціями, так і буде організовані зустрічі на представництвах митної служби на території Харківської області на митних постах безпосередньо. Що це і екскурсії, це і якесь опанування практичних навичок, але, ну, безперечно, з урахуванням всіх безпекових умов. Але ми зацікавлені як і в відправленні студентів на практику до органів територіальної митної служби у Харківській області, так і у апарат Державної митної служби на території міста Києва. Що безпосередньо, да, буде включати і переддипломну практику для написання кваліфікаційної роботи студентам освітньої програми «Міжнародна логістика та митна справа», так і виробнича практика для студентів молодших курсів.
Можливість отримання саме досвіду роботи за фахом ще у студентський період є додатковим бонусом при працевлаштуванні, кажуть педагоги і самі студенти, які, як ніхто, зацікавлені в успішному кар'єрному старті.
Зараз всі вимагають досвіду, а де студентам брати той досвід, коли так. І ми дуже раді, що підписано меморандум навіть в умовах війни. Ми матимемо доступ безпосередньо до проходження практик, до ознайомлення з принципами, положенням роботи Державної митної служби України.
Звісно, дуже хочеться спробувати, бо якби як я можу йти працювати без досвіду, а тут якби університет надасть таку можливість, що і будуть викладачі, які повністю знаються на цій Темі і будуть казати, як це ізнутрі якби відбувається. І в нас буде досвід у студентів, наприклад, потрапити на практику, а вже потім може і буде можливість працевлаштування.
Особисто для мене була б цікава робота сама з документацією, побачити, як це відбувається в реальності, оскільки коли ми це займаємось в університеті, це не має ніякої реальної основи, тобто це все відбувається більш на теоретичному моменті.
Від таких зустрічей я очікую отримати саме досвід, який вони пройшли всередині.
Я вже на першому курсі, але дуже багато законів вже вивчила, і мені це подобається насамперед. Сподіваюся, що ми все ж таки потрапимо на харківську митницю, подивимося, як воно все працює.
Мотивація у студентів потрапити на харківську митницю ще й в тому, що багато хто з них розглядає її як варіант свого першого робочого місця.
Я бачу себе тут насправді. Я хочу допомагати і піднімати економіку своєї країни і цьому сприяти.
Я дуже сподіваюся колись потрапити до харківської митниці і допомагати економічно розвивати Харків і відроджувати Україну після закінчення війни.
Мені хотілося і трошки за кордоном, щоб перейняти там досвід, і, звісно ж, якби в Україні, щоб цей досвід використовувати. А так, взагалі, якби хотіла в Харкові, бо треба відроджувати наше місто.
Перші екскурсії знайомства каразінців з митницею планують організувати наступного року на зимових канікулах. Галина Половик, Михайло Будилко, агенція новин «Громада Груп».